Отримали килимки, одразу робимо на них розпродаж. Одразу робимо гарну ціну. Йдіть сюди, йдіть сюди, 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 сюди. Килимочки, які взагалі будуть коштувати по 200 гривень. Ви уявляєте? Подивіться. Килимки на ковровій основі 200 гривень. Дивіться сюди. Краса, 200 гривень. Гілочка. Гілочка коричнева. Розмір 60 на метр 10. Зробимо 220 гривень. 220 гривень. Йдемте далі. Мармур 220 гривень. Класика 8 мм. Подивіться сюди. Ближче, будь ласка, підійдіть. 8 мм. Гляньте, будь ласка, коврова основа. 60 на метр 10. 250 гривень. Це розпродаж. Понабирали, позабирали все, що тільки можна. Робимо розпродаж. 250 гривень. 200 гривень лілії. Бачите лілії? Крутяк. 200 гривень. Сіра гілочка. 250 гривень. Подивіться, яка краса. Бомба. Коричнева гілочка. Гляньте, будь ласка. 220 гривень. Ну що, крутяк? Що там, що? Ага, такий ж. Світленька гілочка, подивіться, будь ласка, розмір 60 на метр 10, 220 гривень. А ось цей, дивіться, який класнючий, об'ємний, розмір 60 на метр 10, класнючий, вибитий. Подивіться, яка краса. 250 гривень. О, є ще ось такий, дивіться, мармур. 220 гривень. Ось такі метелики класнючі, 250 гривень. Крутяк, килими України.